Доброго дня, малята! Сьогодні ми з вами пригадаємо слова ввічливості. Дітки, а які слова ввічливості кажуть, коли прощаються? Правильно, це слова до побачення, до зустрічі, прощавай, бувай, щасливої дороги, будьте здорові, на все добре, на добраніч. Тепер, дітки, повторимо слова ввічливості, які знадобляться за столом. Як ви думаєте, які це слова? Правильно, їжте на здоров'я, смачного, скуштуйте, пригощайтесь, на здоров'я. Дякую за увагу, малята. Гарного дня!